Часом інциденти бувають, такі як вчора, наприклад, такий інцидент, про який я не дуже хотів говорити, але сказати треба. Люди щось неправильно розуміють поняття волонтер. Як ви не розумієте, що це таке є, то навіть не називайте себе так. Волонтер – це той, хто згодився виконувати якусь роботу безвозмездно. Той, що не чекає винагороди. Ото вчора нас <clears throat> з претензіями, розумієте, дзвони. Отче, ви посилку мою получили з свічками? Получили. А що нам нічого не дасте на цей во? Може, хоч на каву, багато не треба, та хоч на каву.
Я кажу, мені на каву скиньте просто. Просто.
Та на каву?
Чисто, знаєте, я кажу, чисто по-людськи. Ми 300-400 гривень отак. Проста звичайна кава.
Та я ж то їжджу, та я то збираю. Воно мене трошки здивувало спочатку. Така форма звертання. Ну, потім я вже мусив уточнити, я питаюся, ну то скільки вам на каву? Ну, то на каву, яку ви хочете, експресо, американо чи може капучино? Ну, та як, ну та хоч 300, хоч 400 гривень, ну та хоч на каву. Розумієте, <clears throat> любі мої друзі, ми працюємо вже у цій сфері волонтерства від 2014 року. І якщо ми, наприклад, там співпрацюємо з кимось, свічки мені там роблять, а? Ми домовляємося. Є команда, яка робить свічки. Вони кажуть, отець, нам треба парафіну. Ми знайшли, де ми можемо купляти парафін, ну, не такими брилами, зразу такими по 50 кілограм, по 20 такі, ну, різні, так? Ми купляємо, даємо, ці роблять, ті збирають баночки, розумієте, кожен робить свою роботу, кожен знає, хто де. Але це виходить, розумієш, ось вам, ми відправляємо вам свічки. А потім каже, а чого ви гроші нам не платите? Ну це так, знаєте, воно трошки так, як на шулерство виглядає. Треба домовлятися, як кажуть, на березі, да? Як ти вже сказала, що ти жертвуєшся, то ти жертвуєш. Тим більше, я ж оці ці пересилки, я кажу, не треба, як люди вже стараються, то най вже пересилають за мій рахунок. Мені ж теж треба їхати, і я теж плачу за ті посилки. Ні, хто оплачує самі, дай вам Боже здоров'я. Але іменно ті, що ми займаємося, іменно ці свічки, про які я говорю, я ж заплатив за пересилку, доню.
І тому я, знаєте, не хочу з такими людьми працювати. Не через те, що я не хочу дати на каву. Не через то. А така форма, не можна себе називати волонтером. Ну то як то ми їздимо, то дайте нам хоч на каву. Лишися цієї роботи і цього покликання. Ти не волонтер. Не маєш права себе називати так. Як ти впоминаєшся за зарплату. Лишися тої роботи, іди на завод, іди на роботу, нанімайся і працюй. Домовся про зарплату, виконуй свою роботу і отримай свою зарплату. Крапка. Хто не знає, що таке волонтерство, хто мені то не довіряє, то не треба зі мною мати справи. Волонтери – це Божі люди. Є потреба, він іде і робить. Нема коштів, він знаходить. Ну ніколи не впоминається. Волонтери – це ті, які працюють так, щоб Бог мав за що нам доплатити. Якщо я на землі за все, що я роблю, мені платять, стану на страшнім суді: Господи Боже, я прийшов, хочу до Царства Божого. А Бог каже, ну а то як? Тобі за все заплатили на землі. Ти там зробив, тобі дали зарплату, ти там пішов, тобі заплатили, ти там пішов, тобі віддячили. Я тобі за що маю доплачувати? Господь скаже, тобі за все заплатили, навіть трохи більше, а ще решту трохи ти вкрав. Як я маю, за що я тобі маю доплачувати? Але коли ти трудишся, от як справжній волонтер, там вклав свої праці, там вклав свої кошти, там під'їхав, там послухав. І Бог каже, а дивися, там не заплатили, там не заплатили, а там навіть не подякували. Ой, сину, ходи, я тобі заплачу. І Господь Бог щедро заплатить. Тому волонтери – це ті, які роблять місце, щоб Бог мав можливість нам доплатити. І хто хоче стояти зі мною в строю, прошу дуже. А хто ні, до побачення.